Хотів запитати вашої думки щодо цьогорічного такого зниження ціни, яке відбулося після проходження дощу, що ціна впала зі 130 гривень до 60 гривень. Чесно кажучи, я проаналізував повністю за всі роки, скільки я займаюся малиною, такого спаду ціни через дощ, там, через цвітіння малини не було ні разочку. Там, ну, я розумію, ціна впала там на 20, на 30 гривень, ну, це в межах розумного, враховуючи те, що там трішки якість малини падає, якби, ну, на 30 гривень, 20, я думаю, ціну можна скидати. Ну, на 60, на 70, так як вони цього року зробили. Я думаю, це просто така, <laughs> мабуть, маленька змова. Не думаю, що в Європі ціна подешевшала, коли дощ прийшов, а в нас ось така ситуація склалася. Як ви думаєте, чому цього року так склалося? Я думаю, через те, що малини дуже мало, да й вони вирішили заробити трошки на ціні. Це моя думка.